Як і колеги, я хочу щиро подякувати Пету Коксу за його місію, за його чудову роботу. Я переконаний, що ближчим часом український парламент підготують законопроекти про внесення змін до регламенту Верховної Ради для того, щоб значну частину тих питань, які були напрацьовані, щоб ми їх імплементували і щоб український парламент працював за європейськими стандартами. Водночас наші спілкування і вчора, і сьогодні з європейськими політиками показують одну очевидну річ. Наші європейські партнери хочуть е, бачити від України, від української влади реальні дії, реальні реформи, а не їхню імітацію. Врешті того самого вимагають і українські громадяни. Саме через це і криза, тому що влада дуже часто е, імітує реформи е, словами про реформи, а насправді радикальне зниження рівня життя людей, радикальне погіршення інвестиційного клімату, радикальне зниження взагалі всіх стандартів соціальних. Тому вихід, ми бачимо два виходи з цієї кризи політичної, яка є сьогодні в Україні. Це або дострокові парламентські вибори, що тягне за собою наслідком дестабілізацію ситуації, припинення співпраці з міжнародними фінансовими організаціями, зменшення підтримки європейських інституцій. Тому радикальна партія пропонує вихід із нинішньої політичної кризи, яка спровокована імітацією реформ, насправді протистоянням всередині самої влади. Ми пропонуємо вихід не перевибори, а нова коаліція, нова програма дій і радикальне переформатування уряду. Британський прем'єр Вінстон Черчилль казав, що політики дбають про наступні вибори, а державні діячі про наступні покоління. Ось сьогодні прийшов час українським політикам дбати про наступні покоління. Користуючись нагодою, що ми перебуваємо в стінах Європейського парламенту, я, як і свої колеги, хотів би звернутися до наших європейських колег, до керівництва Єврокомісії, до єврокомісара Хана, до Європарламенту. Для нас надзвичайно важлива ваша підтримка і в першу чергу зараз в питаннях безвізового режиму. Це те, чого мільйони українців чекають. Український парламент, українська держава зробила достатньо багато, виконала всі умови, які ставив наші європейські партнери для отримання цього європейського безвізового режиму. Для нас це ключове рішення. Я просив би і Європейську комісію, і Європейський парламент розуміти, що якщо буде негативний сигнал у питанні отримання українцями безвізового режиму, це буде надзвичайно негативно сприйнято всередині самої України, і це той фактор, який може значно загальмувати темпи проведення реформ. Надання Європейським Союзом безвізового режиму для українців – це навпаки стимул для проведення реформ, для їхньої активізації. І тому ми щиро у цьому плані розраховуємо на необхідні рішення. Дякую.